Сьогодні ми будемо з вами робити ось такі гарні, файні бантики з соняхами. Для цього нам знадобиться рапсова стрічка одного виду та іншого виду. Також знадобиться голка з ниткою, камінець та клей. Зараз на відео ви побачите, як детально складати модулі, щоб вийшов бантик. Це буде наша верхня частина. Щоб в майбутньому було зручніше зшивати, сколюємо голочкою. Щоб вийшов гарний бантик, потрібно одну частинку наложити на іншу частинку та потім прошити. Те ж саме робимо з інших стрічок. Також само її складаємо, прокалюємо, стягуємо, прошиваємо. Ось і готова нижня частинка. Так як в мене не було тонкої стрічки, я з цієї стрічки буду робити тоненьку. Проклею її, і вона стає тонша. Тепер до нижньої частинки бантика приклеюємо верхню частинку і це все обмотуємо нашу серединочку, щоб було гарно. Та на завершальному етапі приклеюємо камінець. Яка краса! Кому було цікаве це відео, ставте лайк та підписуйтесь.